Ментальне здоров'я – це наша ключова запорука успіху, адже саме завдяки ній ми залишаємося з холодною головою, приймаємо виважені рішення і врешті-решт отримуємо задоволення від кожної миті життя. А у такий непростий воєнний час ментальне здоров'я є надзвичайно важливим фактором для того, щоб підтримувати себе в тонусі. Сьогодні ми знаходимося у місті Вінниця, яке відрізняється надзвичайно приємними та привітними людьми. Ми вирішили поцікавитися у місцевих жителів, як в умовах війни, якій скоро виповниться третя річниця, вони справляються зі стресом. Що ви робите для підтримки свого ментального здоров'я під час війни?
О, ну, для мене важливе заняття спортом, тому що це добре відволікає. Ну, ще прогулка з друзями, а, та часте відвідування, мабуть, родичів, батьків. Це дуже важливо, це заспокоює, коли поруч вся сім'я.
На велосипеді кожен день двадцять кілометрів проїжджаю. Граю на баяні людям. Мені приємно це робити, та й все.
Ну, взагалі, що я роблю для підтримки свого ментального здоров'я? Ну, в першу чергу, напевно, що відпочиваю з друзями разом з родиною, тобто сімейне коло для мене це завжди саме найприємніше, що є в житті. А напевно, ще також займаюся своїми певними хобі, тобто в мене досить таки багато хобі, які також підтримують мене на досить таки великому ментальному рівні.
Однак найтяжче зараз нашим захисникам, які боронять країну на полі бою, і варто пам'ятати про їхнє ментальне здоров'я. Сьогодні ми маємо нагоду відвідати Центр підтримки учасників російсько-української війни та їх родичів. Мова йде про ветеранський простір. На даний момент це один з найбільш дієвих та популярних місць, куди звертаються військові за психологічною підтримкою. З одним із спеціалістів нам вдалося поговорити. Що саме найбільше тривожить бійців, що до вас звертаються, і які саме симптоми, з якими симптомами вони можуть стикатися?
Симптоми в основному можна е, визначити як симптоми бойового стресу, тобто це дуже сильна тривожність, втома, виснаження, кошмари. В більшості ось таке відчуття, що я не можу продовжувати, да? Я вже я виснажений, я не можу продовжувати, я не можу йти на бойові, дуже сильний страх.
Ось є така абстрактна штука, як стійкість. І питання стоїть таке, чи можна, в принципі, людям навчитися стійкості?
Звичайно, стійкості можна набувати і її можна якби збільшувати. Чим більше ми проходимо різного досвіду, і коли ми справляємось, це теж збільшує нашу стійкість. Якщо ти дозволяєш собі, да, там, допом- прийняти допомогу, дати собі відпочити, робиш те, що тобі подобається, хоча б тоді, коли можливо, то тоді в тебе набагато більший запас цієї стійкості.
На даний момент ветеранський простір допоміг більш ніж сотні осіб, що в свою чергу неабияк вплинуло на їхнє життя. Саме через таких небайдужих і сталевих людей ми залишаємося щасливими та життєрадісними. Головне – пам'ятати, що ментальне здоров'я – це запорука стійкості для кожного з нас. І що б там не було, ми все переживемо. Юрій Любчак, ліцей номер тридцять п'ять, репортер дві тисячі двадцять чотири.